Вітаю вас, сьомий клас. Отже, на цьому тижні ми з вами завершимо вивчати модуль мініфутбол футзал. У нас буде такий п'ятий із п'яти підсумковий вид — це тактика групових дій. Звичайно, якщо б ми були в школі, то ми б грали в спортивну гру мініфутбол, футзал. І я б дивився, як ви опанували той або інший технічний елемент, який ми вивчили раніше. В домашніх умовах ми будемо всі ці футбольні елементи поєднувати. Можна сказати, така футбольна естафета. Спочатку я розповім, як це виконати цю таку естафету, таке завдання для дівчат. Згадуємо, у нас була зупинка і передача м'яча стегном, зупинка стегном, передача внутрішньою стороною стопи, ведення, все було. Спочатку у нас буде для дівчат однією ногою, домінуючою, любою ногою, яка вам хочеться, вибираємо, але по ходу ногу не міняємо. Ми робимо зупинку стегном, передачу, зупинку і той ногою ведемо. Обводимо перешкоду, ви ж знаєте, яку зробити, як її зробити, що можна поставити. Головне, щоб не торкнулися її ні ногою, ні м'ячем. І потім удар любою ногою в умовні ворота. Треба забити гол. Якщо не забиваємо, це також помилка. Отже, демонструю для дівчат. Ну, переважна більшість правши. Буду демонструвати для правши. Звичайно, мені незручно, тому що я правша, але демонструю дзеркально для себе лівою, для вас правою ногою. Дзеркальним методом. Отже, демонструю, як це робиться для правши. Згадуємо стієчку, положення, як ми рухаємось, як у нас стегно працює. Отже, зупиночка, передача, зупинка і ведемо. Любою частиною довели, без зупинки, тут можна вже любою ногою і удар любою ногою в умовні ворота. Для хлопців трішечки є ускладнення, трішечки є різниця. Нам треба зробити зупинку стегном однією ногою, передача, потім зупинка іншою ногою, передача. Ведемо не домінуючою ногою, тобто правша веде лівою ногою, шульга навпаки. І те ж саме вводимо без торкання перешкоди перешкоду саму і робимо удар в умовні ворота, щоб забити гол. Отже, поєднуємось без пауз, як це робиться для хлопців. Те ж саме демонструю для правши. Отже, починаємо ми з правої ногою, потім лівою. Поїхали. Іншою зупинка, передача. Ведемо лівою, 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 обводимо. І удар любою ногою в умовні ворота. Так, сьомий клас. Доступніше опанувати, передивитися це відео не один раз і впевнено рухатись до перемоги і отримувати гарні оцінки, гарний результат. Чого вам і бажаю.